Це історія про виживання, але не просто про виживання, а про те, як компанія, що вже стояла на краю прірви, змогла не просто врятуватися, а й стати сильнішою. Ми з вами пройдемо цей шлях від повного хаосу до чіткого потоку, від відчаю до справжньої майстерності, розбираючи ключові ідеї з книги «У пошуках золота».
І все, абсолютно все починається з цієї простої, але, знаєте, такої жорсткої істини. Можна малювати будь-які вражаючі цифри у звітах, звітувати про рекордні прибутки. Але якщо в кінці місяця немає чим платити зарплати, то все, гра закінчена. От саме з цього фундаментального конфлікту між тим, що на папері, і тим, що в касі, і починається наша історія.
Отже, знайомтеся, наш головний герой Філ, блискучий інженер, власник власної технологічної компанії. Його бізнес – це, по суті, його життя. І на папері, ну, все виглядає просто чудово. Інноваційні продукти, продажі ростуть, але реальність, вона зовсім інша. Одного вечора він просто з'являється на порозі свого старого друга, наскрізь промоклий, п'яний і в повному відчаї. Банки вимагають повернути кредити, а грошей на зарплату ледве-ледве вистачає. Його компанія, його мрія просто тоне на очах. І він не розуміє, чому.
І от коли традиційні методи вже не працюють, коли фінансові консультанти розводять руками, на сцену виходить абсолютно несподіваний наставник – Боб. Це батько оповідача, такий, знаєте, жорсткий, прямолінійний ветеран промисловості, загартований ще японськими системами управління. І він не вірить жодним звітам, він вірить лише тому, що бачить на власні очі.
І знаєте, що найперше робить Боб? Він повністю ігнорує кабінет Філа з його графіками і йде прямо в цех, на гембу. Це японський термін, що означає «справжнє місце», місце, де створюється цінність. Його слова дуже прості: «Покажи мені цех». Бо він знає, що справжні проблеми і, що важливіше, відповіді ховаються саме там, серед верстатів і запаху мастила. Не в цифрах, а в реальному процесі.
І ось тут відбувається, мабуть, ключова зміна в мисленні. Фундаментальний зсув. Боб пояснює Філу: дивись, раніше як ми думали? Ми щось виробляли, рахували всі витрати, накидали зверху, скажімо, 20% прибутку і намагалися це продати. Але ж ринок диктує ціну. Ми не можемо її контролювати. Отже, все рівняння треба перевернути. Єдина змінна, на яку ми справді можемо вплинути, це собівартість. А єдиний спосіб її знизити, не втрачаючи якість, це знайти і безжально знищити всі втрати.
Боб, по суті, вчить Філа бачити те, що раніше було абсолютно невидимим. Він знайомить його з трьома японськими термінами, з трьома ворогами. Перший – муда. Це все, що є марнотратством – зайві рухи, очікування, переробка браку, гори непотрібних запасів. Другий – мурі – це перевантаження. Коли ми витискаємо всі соки з людей та обладнання, що, звісно, веде до помилок і поломок. І третій – мура – це нерівномірність, коливання в плануванні, через які ми змушені тримати зайві потужності про всяк випадок. І ці три вороги, вони просто всюди.
Так, діагноз поставили, ворогів побачили. Тепер час переходити до лікування. Боб починає діставати свій арсенал практичних інструментів, які допоможуть не просто боротися з втратами, а, що найважливіше для Філа зараз, покращити потік готівки. Перше ключове поняття – takt time. І тут увага! Ідея не в тому, щоб виробляти якомога швидше. Зовсім ні. Ідея в тому, щоб виробляти в тому ритмі, який диктує клієнт. Takt time – це такий собі метроном для всього виробництва. От, скажімо, клієнти замовляють 80 одиниць продукції за 8-годинну зміну. Це означає, що з конвеєра має сходити один готовий продукт кожні 6 хвилин. Не швидше і не повільніше. Весь процес налаштовується на цей ритм. І це дозволяє уникнути перевиробництва, а це найгірший з усіх видів втрат.
Наступний інструмент – система 5S. І одразу скажу, це не просто про прибирання, це фундаментальна річ для створення прозорого та ефективного середовища. Коли прибирають усе непотрібне, це сейрі, звільняється купа простору. Коли для кожного інструмента є своє чітко визначене місце, це сейтон, одразу видно, коли чогось бракує. Щоденне прибирання сейсо – це, по суті, форма інспекції. Так одразу помічають витоки маслива чи зношені деталі. Ну а стандартизація та самовдосконалення перетворюють це все на справжню культуру.
І отут, знаєте, криється справжня геніальність системи 5S. Коли керівництво починає впроваджувати сейтон, тобто систематизацію, і не просто наказує, а запитує в оператора: «Слухай, а де було б зручно тримати цей інструмент? Може, давай ми тут поличку встановимо?» В цей момент відбувається щось дуже важливе. Це показує, що керівництву не байдуже. Це не просто красиві слова, а реальні дії, які полегшують роботу. І саме це будує довіру. А без неї жодні зміни просто неможливі. А ось це моя улюблена метафора з цієї книги. Вона просто блискуче пояснює, чому так важливо боротися із запасами. Уявіть, що весь ваш виробничий процес – це річка, по якій пливе човен, а запаси – це рівень води в цій річці. Якщо води багато, човен спокійно собі пливе, і ви навіть не підозрюєте, що там під водою ховаються гострі скелі, поломки обладнання, проблеми з якістю, некваліфіковані працівники. І от щойно ми починаємо знижувати рівень води, тобто запаси, наш човен починає битися об ці скелі. Так, це боляче, але тільки так ми можемо ці проблеми побачити і нарешті їх усунути.
Добре, інструменти, процеси – це все дуже важливо, але це лише половина справи. Тому що справжня глибока трансформація відбувається тільки тоді, коли змінюються люди, які, власне, й виконують усю роботу. Тому переходимо до найважливішого елементу.
Боб знову використовує чудову аналогію, цього разу з вітрильного спорту. Дивися, традиційний менеджер – це капітан. Він сидить десь у каюті, дивиться на прилади, віддає накази, і вся інформація йде через нього. Він – вузьке місце системи. А от lean-лідер – це шкіпер. Він на палубі разом з командою. Він не просто командує, його головне завдання – переконатися, що команда має все необхідне, може координуватись напряму між собою, і він постійно дивиться вперед, намагаючись передбачити проблеми ще до того, як вони виникнуть.
І ось ми підходимо до, мабуть, найважливішої ідеї, до цитати, яку варто просто запам'ятати. Завдання керівництва не просто організувати виробництво деталей, його головне фундаментальне завдання – це виробляти людей, тобто створювати, виховувати команду справжніх експертів, які здатні самостійно вирішувати проблеми. Бо коли мислення та навички команди розвинені, то якісний продукт і досконалий процес стають просто природним результатом. Це може прозвучати трохи смішно, але в цьому насправді глибока мудрість. Бережлива культура виховує величезну повагу до будь-якої роботи. Немає значення, наскільки простою здається якась операція. Людина, яка виконує її сотні, тисячі разів на день, знає про неї більше, ніж будь-який інженер чи менеджер. І коли ми визнаємо цю експертність, даємо людині інструменти для вдосконалення її ж роботи і так називаємо її майстром, ми створюємо почуття власності та гордості. А це, погодьтеся, найпотужніший мотиватор у світі. І от тут ми підходимо до розуміння того, що lean, або бережливе виробництво – це не якийсь проект, який має початок і кінець. Це не те, що можна впровадити і поставити галочку. Ні. Це фундаментальна зміна культури, яка ніколи не закінчується. Це справжня нескінченна подорож. А двигуном цієї нескінченної подорожі є кайдзен. Це японське слово означає зміни на краще або безперервне вдосконалення. І це філософія, яка каже, ідеального процесу не існує. Завжди, абсолютно завжди є що покращити. І мова тут не про якісь великі, революційні прориви. Навпаки, кайдзен – це культура тисяч мільйонів маленьких кроків, які робить кожен співробітник щодня, від директора до оператора на лінії.
І працює це все циклічно. Дивіться, спочатку ми стандартизуємо найкращий відомий нам спосіб виконання роботи. Цей стандарт – наша відправна точка. Потім, працюючи за стандартом, ми неминуче помічаємо якісь відхилення, проблеми, це сигнал для покращення. Ми аналізуємо проблему, знаходимо краще рішення, впроваджуємо його і створюємо новий, кращий стандарт. А потім? А потім цикл починається знову. Це такий собі вічний двигун, який просто не дає системі знову стати лінивою і товстою.
І знову вкотре ми повертаємось до людей. Кінцева мета – не створювати якусь ідеальну безвідмовну машину. Мета – створити стійку, гнучку команду експертів з вирішення проблем. Бо коли люди не бояться проблем, а бачать у них можливість для навчання і вдосконалення, тоді компанія стає практично непереможною. Проблеми будуть завжди. Питання лише в тому, чи є у нас люди, здатні їх вирішувати.
І на завершення давайте знову повернемося до метафори озера та каміння. Адже в будь-якій роботі, в будь-якому процесі, чи то на заводі, чи в офісі, є своє озеро запасів, зайвих кроків, бюрократії, яке приховує справжні проблеми. Можливо, це зайві наради, або недосконалі інструменти, або просто звичка робити щось, тому що ми завжди так робили. Тож подумайте, де у вашій роботі можна було б трохи знизити рівень води, щоб нарешті побачити ті скелі, які насправді заважають рухатися вперед.